Вітаю! Зараз створимо таке зображення в програмі Photopea, яке складається з кількох шарів. І так, посилання в Classroom в онлайн-редактор відкривається в браузері. Ось його назва Photopea. Ми робимо новий проєкт. Ну, можна, якщо в якості фона буде білий, біле тло, то вибираємо новий проєкт. І тоді обираємо розмір, можна отут в пікселях задавати розмір, можна обрати готовий шаблон, наприклад, вісімсот на вісімсот і створити. Якщо в яко... І отут тоді працюємо. Якщо в якості фона буде зображення, ми його зберігаємо з інтернету чи з фотоапарата на комп'ютер, і тоді виконуємо команду «Файл відкрити» і обираємо, так, у мене вже цих равликів, ось сходи я беру. Вони в мене відкриваються в новій вкладочці. Тобто отут білий фон, отут ця вкладочка. Якщо хочемо зображення копіювати, ну, можемо навіть оце контрол-С або прав, не право, а отут редагувати. В меню редагувати тут є крок вперед-назад, якщо щось скасувати, повторити, копіювати, вставити. От копіювати. Переходимо сюди, контрол-В. Ну і ми бачимо, що воно дуже велике, значить його зменшити і, можливо, так припасувати до, значить, я дуже зменшила, да? Тобто розмір виходить не зовсім такий, як потрібно. Ну, от ми можемо брати якусь ділянку, скажімо, так. Я візьму зараз оце початкове зображення. Масштаб у нас в перегляді, збільшити масштаб контрол плюс, ну трошки. Тепер додамо сюди зображення. Я вам в класрумі равлика даю, а якщо на домашнє завдання, то треба знайти зображення без фона. Як це зробити? Я написала равлик без фона. Тепер дивимося. Якщо на цьому попередньому перегляді в мене є квадратики на фоні, то я туди навіть не заходжу. Мене цікавлять зображення, яких є біле тло. От якщо біле тло на маленькому на перегляді, але я натискаю в збільшеному, з'являються квадратики, оце якраз те, що потрібно. А якщо біле тло, воно не змінюється, воно буде білим. Якщо тут квадратики і квадратики, воно теж буде квадратики. Так, ну тут ось біле, тобто мені з цих равликів підходить ось оцей тільки. І я його тоді зберегла. Якщо просто копіювати, зараз спробуємо. Так, редагувати, вставити. Ну, так також працює. Або через файл відкрити. Значить, що тепер? У мене равлик на новому шарі. Я тут можу переключатись між шарами. Давайте спробуємо. Ага, це в мене зображення. Значить, маркери є. Давайте. За маркери, за кутовий маркер, щоб це було пропорційно, ми змінюємо розмір. Так. Тоді можемо повернути за навколо кутового маркера є ділянка, де мишка змінює вигляд для повертання. Так, давайте збільшимо. Ну, ось отак равлика розміщую. Можу його ще раз розмістити на диван, тобто два шари у мене вже є. От, можете ще когось вдома знайти для того, щоб розмістити. Тепер текст додаємо, інструмент текст. Значить, виділяємо ділянку і автоматично створюється шар із текстом. Напишемо сюди якийсь вислів. Одразу можна розмір зарані обрати. Якщо ви, ну, не розумієте, який це буде, то значить спочатку набрати, наприклад, вперед до перемоги. От, написала я текст, ну, мені відносно фотографії такий розмір влаштовує, щоб він не був занадто великим і не занадто маленьким. Так, що з ним можна зробити? Якщо ми його виділяємо, можемо йому поміняти колір. Ось отут. Значить, можна подвинути оцю віконечко і взяти колір, який є на зображенні. У мене є чорний, то я чорний залишаю. Якщо ви, у вас є не чорний, якісь інші кольори, значить ви клацаєте, у вас колір а, вибирається і тоді окей. Тобто колір тексту бажано, щоб був одного з кольорів, які є на зображенні. А, можна тут міняти йому вигляд. Значить, трошки я зроблю нахилений, він у мене вже є такий. Так, ну, в шрифтах можна і шрифт обирати, але треба багато перебрати для того, щоб зрозуміти, який з них сприймає нашу мову. Бо англійською вони е, змінюють текст, а от на нашу мову не всі діють, може ваш текст зникнути. Так, далі. Оцей текст, який ми, значить, куди мені перейду, щоб подивитися. Текст цей, він чорний, він доволі контрастний, але якщо ми хочемо його підсилити, для цього є такий засіб. Перший варіант – це можна взяти фігуру. Ну, давайте спробуємо. Ось якщо є коло інструмента така дужечка, значить там можна натиснути правою мишкою і будуть різні варіанти фігури. От я беру прямокутник, а от тоді треба отут йому вибрати колір. Ну, я ось брала перед цим, використовувала такий от схожий на оце стелю. От, і зараз спробую розтягти якось отак. О, він у мене став, до речі, ну, можлива була б така ситуація, да, але я шари можу перетягувати, він у мене став якраз поза а, текстом. Ну, ось отак. Але мені оці кути не дуже подобаються, наприклад, з цього прямокутника, то я можу що зробити? Варіант із тлом, шар із тлом, із цим прямокутником видаляю, тут ось є смітник.
Заходжу в пензель. Значить, пензель, тоді розмір пензля можемо вибрати. Ось приблизно я бачу, да? І якісь отакі полосочку. Так, і колір дивимося, значить, непрозорість можна, до речі, теж зробити напівпрозорий. Колір у нас отут в палітрі. Ну, знову ж таки, навколо цих у мене крутиться, значить, я візьму колір дивана, там, де трошки світліше, або ось отакий. Так, зараз, ну, щоб не зовсім, це дуже, все, отак. І замальовую. Бачила такий прийом в інстаграмі для сторіс. Ну, прикольно виглядає, як на мене. О, все, у нас не дуже контрастний колір, тому що непрозорість, бо він такий світленький, начебто він і гармонійно виглядає, бо він тут є на фото, і не дуже чіткі границі, нема такого, що він наче топором обрубаний, оцей фігура оця. Так, ну от щось таке може вийти. А, тоді як зберегти? Значить, файл можна зберегти більш, е, так, експортувати. Значить, зазвичай в редакторах експортувати, вибираємо формат. Можна взяти P N G, JPEG. JPEG менше трошки місця займає. От, тоді ви можете розмір тут змінити, якщо дуже завелике зображення. Це такий розмір, що можна на весь монітор, на весь екран буде. Значить, ну, зробити, наприклад, дев'ятсот пікселів. За рахунок того, що тут є оця цепочка, значить, у нас пропорційно міняються розміри. От, якість хай буде така, як пропонує, зберегти. Так, ну знову я наче відключала блокер, значить, воно мені повідомляє, що блокувальник реклами. От, ну, якось так. На цьому бажаю успіхів.